Вирішити питання і позбавити футбольну збірну Російської Федерації участі в чемпіонаті світу 2014 року і, відповідно, влаштування чемпіонату світу 2018 року в Росії. Я вважаю, що це було б справедливим рішенням у відповідь на агресію з боку Путіна Російської держави, на грубе порушення міжнародного права, за якими вбивство, окупація, дестабілізація не тільки в Україні, а й в Європі і в перспективі у всьому світі. Організовано збір підписів. Я йшов сюди, близько 16 тисяч вже зібрали. Я сподіваюся, що буде зібрано набагато більше. Коли вийде на рівень 100 тисяч, тоді вже офіційно з опорою на цю громадську думку звернуся письмово до пана Блаттера. Я знаю позицію ФІФА, що футбол поза політикою. Але футбол не був і не буде поза мораллю, поза міжнародним правом, поза цінностями. Не можна робити вигляд, що нічого не відбулося. Російський народ, в тому числі російські футбольні вболівальники, а їх там багато мільйонів, повинні так само усвідомлювати свою відповідальність за агресію російської держави. Вони не повинні спати спокійно, радіти життю тоді, коли українці не можуть спати спокійно і страждають. Це несправедливо. Тут нема жодного популізму. Я вважаю, що треба тиснути на Росію з усіх боків, включаючи через такі фактори, як масові види спорту. Ще раніше, 2 місяці тому, я виступав з ініціативою і відстоюю її у спілкуванні з західними партнерами, яку умовно назвав «Зачинити Росію на замок», припинити видачу зарубіжних віз громадянам Російської Федерації, а тим, кому вже видали раніше довгострокові візи, забороняти виїзд за кордон, крім, ясна річ, випадків, де це вкрай необхідно з гуманітарних питань, хтось помер, там якісь сім'ї відновлюються, відроджуються і так далі. Але масово забороняти.